Українські воїни ліквідували близько шістсот сімдесяти російських загарбників. Також за добу, що минула, сили оборони знищили дев'ятнадцять артилерійських систем, п'ять бойових броньованих машин, чотири танки, двадцять одиниць автомобільної техніки та збили тридцять два безпілотники ворога. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на двадцяте травня такі. Українські воїни ліквідували більше як двісті дві тисячі чотириста тридцять окупантів. Російська армія втратила три тисячі сімсот вісімдесят один танк і сім тисяч триста вісімдесят дві бойові броньовані машини. Знищено три тисячі двісті двадцять дев'ять артилерійських систем загарбників. На п'ятсот шістдесят чотири одиниці стало менше ворожих реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу триста двадцять п'ять засобів протиповітряної оборони ворога. Приземлили триста вісім літаків та двісті дев'яносто чотири гелікоптери. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на шість тисяч сто три одиниці. Російська армія втратила вісімнадцять кораблів та катерів. Сили оборони України знищили дві тисячі вісімсот один безпілотний літальний апарат ворога та збили тисячу одинадцять крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості чотириста двадцять три одиниці. Дані уточнюються.